П'ятнадцятирічна Іринка обожнювала свою маму. Ніхто так не вмів, як Олена Володимирівна, підтримати і розвеселити у важкі хвилини. Жінка без особливих труднощів пояснювала найскладніші теми шкільного курсу зрозумілою мовою, а також із великим задоволенням вигадувала різноманітні активні та пізнавальні розваги, від веселих стартів до літературних вікторин. І ніхто з тих, хто її знав, не здивувався, коли Олена, яку тоді ще не звали по батькові, блискуче закінчила педагогічний інститут. Жінка не охолола до обраної професії навіть після двадцяти років роботи в школі. І при цьому їй вдавалося знаходити сили для проведення цікавих та пізнавальних уроків для своїх учнів, виховання доньки й сина, а також виконання найрутиннішої роботи. Ірина так сильно любила маму, що практично обожнювала її, а потім так само несамовито зненавиділа. Захлинаючись від безсилля і знаючи, що всі листи залишаться без відповіді, дівчинка виривала із зошита черговий аркуш, знову і знову писала послання, не надто переймаючись красою почерку. «Мамо, ти наймерзенніша зрадниця, яка тільки може бути в цьому світі. Ти мені завжди говорила про відповідальність за тих, кого приручила. А сама що? Просто в один трагічний день вирішила покинути нас, тата, мене і мого братика Сашка. Пішла і навіть не подумала, як ми тут без тебе. Ненавиджу. Героїня, так вони тебе називають. А я вважаю, що ти справжнісінька зрадниця. Я не пробачу тебе, і це ніколи не зміниться. За появи когось із домашніх Ірина поспішно ховала аркуші, списані подібними повідомленнями, і намагалася непомітно висушити сльози на очах. Дівчина намагалася не зустрічатися поглядами з рідними і, здавалося, успішно зберігала спокійний вираз обличчя. Однак, якщо Ірина з'являлася у вітальні, вона постійно, навіть проти своєї волі, дивилася в очі мами. Фото жінки в рамці з траурним куточком стояло на столі поруч із телевізором. Ігнорувати свої емоції в Ірини не виходило. Кожного разу, побачивши знайомі до найменших рис обличчя, дівчина згадувала, як їй повідомили про героїчну смерть матері, яка загинула, рятуючи дітей під час пожежі. Того вечора пролунав дзвінок на телефон батька. Він про щось говорив, але дівчина, захоплена дурним телесеріалом, до його слів не прислухалася. Ірина пам'ятає, як він зі скам'янілим обличчям зайшов на кухню, де вона пила чай і дивилася телевізор, і сказав: «Доню, тримайся, мами більше немає. Я зараз поїду, щоб усе оформити, а ти за братиком приглядай». Відчувши єдиний імпульс, батько і дочка схопилися зі стільців і тепло обійнялися.
Чоловік не плакав тоді, як у дівчини сльози лилися безперервним потоком. Батько змусив її прийти до тями, нагадуючи, що тепер Ірині треба бути сильною і підтримати Сашка. Семирічний хлопчик безтурботно грався у своїй кімнаті і ще не знав, що доля їхньої родини назавжди змінилася. Ірині потім в подробицях розповіли, як загинула її мама. Очевидцем цієї трагічної події була одна з колишніх учениць Світлана. Того дня Олені Володимирівні довелося їхати у відділ освіти для того, щоб віддати звіти замість завуча, який захворів. На зворотньому шляху жінка, ймовірно, потрапила в затор і вирішила вийти з автобуса, щоб скоротити шлях додому. Вона вирішила пробігти через приватний сектор. Проходячи біля одного з будинків, вона помітила, що за віконним склом палає полум'я. Зателефонувавши до служби порятунку і викликавши пожежну машину, Олена Володимирівна почула від однієї з жінок, яка зупинилася поруч із нею, що в будинку, напевно, зараз перебувають малюки. Ой, біда, Наталка у нас одна чотирьох дітей ростить, допізна працює. Напевно, її хлопчаки щось накоїли. Вогонь тим часом роздмухувався все сильніше. Олена розуміла, що містом, яке зараз було схоже на один великий затор, навіть машині зі спецсигналами буде важко проїхати. Побачивши серед натовпу, що зібрався біля місця події колишню ученицю, Олена простягнула їй свою сумку. Хвіртку не вдалося відчинити, тому жінка рішуче перелізла через паркан. Двері будинку були зачинені, і Олена вирішила спробувати зайти з двору. Вона добре знала, що багато господарів заради економії часу роблять другі двері, що виходять прямо на невеличке подвір'я. Світлана потім, ковтаючи сльози, розповідала Ірині та її батькові. Серед присутніх Олена Володимирівна виявилася найсміливішою. Здавалося, минула майже вічність, перш ніж вона з'явилася, тримаючи на руках чотирирічну дівчинку. Один із літніх чоловіків здогадався прийти на допомогу. Якось йому вдалося відкрити хвіртку, і він забрав дівчинку. А Олена Володимирівна швидко побігла назад. Ще через деякий час вона винесла з палаючого будинку хлопчика. Я взяла його на руки і постаралася укутати пуховиком, щоб донести до сусідів, де вже була його сестра. Нам здавалося, що все закінчилося. Здалеку вже долинав звук сирени пожежної машини, але тут одна зі стареньких сказала, що всередині будинку можуть бути ще два хлопчики. Я намагалася попередити Олену Володимирівну, що вона ризикує і що вже близька допомога, але вона не послухала мене. Більше притомною я її не бачила. Пожежники, що приїхали, винесли її в непритомному стані. Хтось із натовпу викликав швидку допомогу. Один із пожежників намагався реанімувати Олену Володимирівну, але всі його зусилля були марні.
Як же я картаю себе за те, що не зупинила її. Вона була відданою, сміливою людиною, справжньою героїнею. Не змогла пройти повз чужу біду, хоча й не повинна була рятувати інших. Незабаром прибігла господиня палаючого будинку, яка пояснила, що старші сини, народжені нею від колишнього чоловіка, цього вечора ходили зі своїм батьком у кіно. Малюки ж залишилися вдома самі. Отже, Олена Володимирівна собою ризикнула, а витягувати на повітря там було просто нікого. Вона встигла всіх врятувати. Ірина не дозволяла собі впасти у безпросвітну зневіру, бо необхідність піклуватися про Сашка і батька стримувала її. А потім батько зірвався і почав пити. Спровокував його візит незнайомки, яка представилася Наталкою. Виявилося, що це та сама мати врятованих Оленою дітей. Жінка плакала, щиро дякувала, намагаючись ніяково вручити Михайлу конверт, який він не брав. Через якийсь час чоловік зрозумів, хто перед ним знаходиться, і грубо наказав жінці піти. «Забирайтеся звідси, якби не ваше нехлюйство, нічого цього б не сталося. Ваші діти залишилися живі тільки завдяки сміливості моєї дружини. Вона через вас загинула». У цей момент у приміщення увійшла Ірина, яка якимось чином зуміла миттєво розібратися в ситуації. Дівчина церемонитися не стала і обклала жінку добірною лайкою. Михайло, відчувши підтримку доньки, не став дорікати їй у використанні нецензурних слів, а мовчки випив вміст склянки, що стояла на столі. Криками дівчина вигнала непрохану гостю на вулицю і наступного дня зовсім не змогла розмовляти через зірваний голос. Життя не одразу повернулося до звичного ритму. Ірина писала листи до мами, які, звичайно ж, залишалися непрочитаними. Вона ж водила Сашка до школи, допомагала йому з уроками і стала фактично опорою осиротілої сім'ї. Михайло кинув пити тільки завдяки тому, що одного разу дочка твердо заявила йому про готовність домагатися позбавлення його батьківських прав. Слова, в яких було більше самовпевненості, ніж рішучості, подіяли на чоловіка. Він кинув пити, і Ірині стало набагато легше. Все ж дорослій людині вдавалося легше справлятися з численними життєвими проблемами. Наталка ж не відступилася, вона приходила знову і знову. Ірина намагалася взагалі з нею не перетинатися, бо боялася, що накинеться на жінку з кулаками. Мати врятованих дітей завжди навідувалася до них напередодні свят, приносячи з собою всілякі продукти і смаколики, але Ірина ніколи не доторкалася до її подарунків. Приблизно через рік після трагедії дівчина почала здогадуватися, що у батька з'явилася жінка.
Він дедалі частіше став затримуватися нібито на роботі, а потім приходив додому з легким запахом парфумів. Ірина мовчала і не висувала йому жодних претензій. По-перше, вона розуміла, що батько ще досить молодий і йому необхідні дорослі стосунки. По-друге, що дівчина особливо цінувала, додому він нікого не приводив. До того ж, стосовно неї і Сашка, батько ніяк не змінився і, можливо, навіть став уважнішим. Усе начебто заспокоїлося, і Ірина навіть майже перестала довіряти свої емоції паперу. Але наступного дня після третьої річниці цієї трагедії Михайло покликав доньку на серйозну розмову. «Дівчинко моя, зрозумій, нам усім треба жити далі. Мама пішла і навряд чи була б задоволена, що ми відмовляємося від радості життя. Загалом вийшло так, що я і Наталка полюбили одне одного і вирішили жити разом. Вона після пожежі з дітьми довго тинялася по гуртожитках і орендованих квартирах. Міська адміністрація не поспішає вирішувати її проблему, незважаючи на те, що вже минуло три роки. Тож треба подумати, як ми всі розмістимося. Ірина не вірила в те, що чула, і перепитала. Тобто ти хочеш, щоб моя з Сашком мама залишилася в минулому, а її місце зайняла ця бездушна жінка? Та вже я краще я на смітнику десь жити буду, ніж із цією свиноматкою в одному будинку. Вона народила цих дітей, через яких моя мама загинула, і тепер я повинна потіснитися, щоб вона привела сюди свою сімейку? Розмова батька з дочкою закінчилася сваркою. Вночі розлючена Ірина зібрала трохи речей, взяла фото мами, свої документи, трохи грошей і втекла. Для батька вона залишила записку на кухонному столі. «Бувай, зраднику, не дозволяй цій жінці кривдити Сашка і не намагайся знайти мене. У тебе тепер немає дочки. Ірина». Дівчина переїхала в місто, де жила далека родичка покійної матері. Тітка Ніна, що жила в маленькій квартирі разом з родиною, не могла розмістити Ірину у себе, однак вона допомогла знайти недорогий хостел і вирішити питання з роботою. Дівчина стала працювати офіціанткою. Звичайно, не про таку долю вона мріяла, але доводилося братися за роботу, яку дають. За півроку спритній Ірині вдалося стати помічницею адміністратора. Незабаром у неї з'явився і свій шанувальник. Хлопець років двадцяти-двадцяти двох на вигляд заходив до закладу майже щодня. Спочатку він просто стиха спостерігав за Іриною, потім кілька разів заступився за неї, коли відвідувачі, що розслабилися, починали вести себе непристойно. Він представився Романом і запевнив дівчину, що вона завжди може звертатися до нього за допомогою.
Якось увечері після закриття ресторану він дочекався її біля службового виходу. Ірина була дуже втомленою і тільки цим виправдовувала свою згоду підвести її до місця проживання. Роман виявляв до Ірини щирий інтерес, але ніколи не наполягав на тому, щоб вона розкривала перед ним свою душу. Про себе він теж розповідав небагато, повідомив, що його батько володіє мережею магазинів автозапчастин і довірив йому керівництво однією із точок. Ірина і сама помічала, що в грошах Роман не обмежений. Коли він запропонував переїхати до нього, сумнівалася вона недовго. Дівчині настільки набридли умови хостелу, що вона погодилася. Вона навіть не помітила, як, реагуючи на очевидну закоханість хлопця, почала відчувати до нього прихильність і симпатію. Одного вечора Роман запропонував: «Ірино, виходь за мене заміж. Обіцяю, що ти не пошкодуєш». Вона й сама не очікувала, що так зрадіє пропозиції. Дівчина й не підозрювала, що в чужому місті їй так необхідне буде надійне плече поруч. Роман та Ірина вирішили не влаштовувати пишне весілля, однак чоловік одразу сказав, що хотів би покликати своїх батьків. Ірина була не проти, але зі свого боку запросила тільки тітку Ніну. Та й то головним мотивом стало побоювання виглядати круглою сиротою. Роман взяв на себе всі організаційні клопоти, звільнивши кохану від зайвих турбот. І в урочистий день на неї чекав сюрприз. У святковому залі кафе вона побачила і тітку Ніну, і свого батька, і брата, і ненависну Наталку, і незнайомого чоловіка, так схожого на Романа. Наречений попросив кохану не хвилюватися. «Я давно тобі хотів сказати, що поїхав у це місто, щоб наглядати за тобою хоча б здалеку, і за потреби допомагати. Так просив твій батько і моя мама, Наталка. Мій батько заради цієї справи навіть магазини тут відкрив, щоб у мене були перспективи». «Зрадник!» – вигукнула Ірина і, давши Роману ляпаса, спробувала втекти, однак він її не пустив. Згладив ситуацію брат Ірини. Сашко підійшов до сестри і сказав, що дуже скучив. По щоках дівчини покотилися сльози. Вона й сама відчувала, що юнацький максималізм давно заважає її щастю. Не одразу, але Ірина поступово почала спілкуватися із батьком і навіть з Наталкою. Іноді вони гостювали одне в одного, і їхні стосунки поступово налагоджувалися. Остаточне примирення відбулося, коли в них із Романом народилася донька. Дівчинку назвали Оленкою, і спочатку Наталка дуже сильно допомагала своїй невістці, яка за іронією долі доводилася їй падчеркою. А Ірина зрозуміла, що сама ледь не зрадила всіх людей, яких так любить. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.